Вітаю! Сьогодні не тільки готуємо цей супер лаваш, а й випробовуємо наші нерви на міцність. Беремо товстенький лаваш або тортільї. Викладаємо поруч та розрізаємо з обидвох сторін, щоб серединка залишилась цілою. Ось так в нас має вийти. Тепер поєднуємо лаваш таким чином і починаємо працювати з верхнім шаром. У мене є перетерті томати, а також шинка. Загортаємо з обидвох сторін таким чином. А зараз ви споглядаєте, як я роблю найбільшу помилку, додаючи йогурт, тому що він потім розтечеться. Тому обирайте, наприклад, сир Філадельфія. Середину щедро вкриваємо сиром. Як бачите, я трохи криво порізала, то докладаю зусиль, щоб загорнути. Но моя третя помилка – забагато начинки, бо він розлазиться. Над останнім шаром працюємо двома руками. Не хвилюйтесь, те, що стерчить, воно все присмажиться. Мій лаваш трохи розлізся, тому я вже була засмучена і не хотіла його смажити. Але ось він на сухій сковорідці пристав до неї і не перевертається. Тому враховуйте мої помилки і смачного вам!